8 грудня, неділя. Рятували найголовніше – життя. Сергій Акопян. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не бійтеся, бо має це раніше статися, але це ще не кінець. Тоді говорив їм: повстане народ проти народу і царство проти царства. Тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори, а хто всередині міста, хай виходять. Ті, хто в околицях, хай не входять до нього. Луки, 21 розділ, вірші 9, 10 та 21. Сім'я і рідня Сергія Акопяна, загалом 15 осіб, серед яких восьмеро дітей, були вимушені переїхати із села Званівки Бахмутського району Донецької області до села Дубіївки Черкаської області. Тут родина адвентистів надала їм безоплатне житло. У селі Званівка, куди родина переїхала раніше, тікаючи від війни з Нагірного Карабаху, вони займалися сільським господарством, вигодовували худобу, обробляли поля, вирощували овочі в теплиці. Незадовго до війни в Україні придбали нову сільськогосподарську техніку, побудували будинок, обставили його. У травні під час бомбардувань 500-кілограмова бомба з літака впала на їхнє подвір'я і вибухнула. Від вибуху Сергія привалило землею, але Божим чудом він залишився живий. Родичі швидко відкопали його, але в нього були пошкоджені хребет і тазостегновий суглоб. Чоловікові зробили дві складні операції, на які всім світом назбирали 200 тисяч гривень. Крім того, вибухом бомби була дуже пошкоджена техніка, дах будинку, надвірні споруди. Сім'я переконана, що після такого вибуху і руйнувань вони залишитися живі тільки завдяки Божому захисту. Після цього випадку сім'я вирішила негайно покинути своє житло, залишивши все, що в них було. Переїхавши до села Дубіївки, родина Акопян почала відвідувати програми, які проводила для переселенців місцева церква адвентистів. Узяли Біблію і книгу «Велика боротьба» для читання.